шостого вересня минулого року компанія Sigma Software та Український католицький університет вручили сертифікат для навчання Антону Борківському. Відбір кандидатів проходив влітку, а переможцю компанія повністю оплатила навчання в університеті упродовж чотирьох років. Сьогодні Антон – студент успішного університету та вже склав першу сесію.
Взагалі навчатись в УКУ мені подобається через те, що якщо порівняти зі школою, то е, тут набагато цікавіше вчитися. Якщо в школі ти на деякі уроки приходив просто, щоб отримати оцінку, і вони тобі зовсім не були цікаві, то тут е, всі предмети такі, що тебе зацікавлюють, е, тобі хочеться прийти додому і ще щось додатково вчити.
У своєму есе тоді ще абітурієнт Антон Борківський зазначив, що УКУ навчає своїх студентів розвиватися не тільки в професійному, але і в духовному плані. Поряд з можливістю навчатися в сучасному вузі, Антон також зможе брати участь в тренінгах, семінарах і тематичних заходах, які проходять в рамках Sigma Software University, брати участь у стажуваннях, отримувати менторську підтримку з боку провідних фахівців компанії.
Я вам скажу, что если мы посмотрим на эту синергию между э, ай ти-компанией, между Sigma, между Львовским католическим университетом и между э, нашим другом э, Антоном, мы понимаем, что, наверное, здесь, э, здесь мы достигли самый большой коэффициент полезности. То есть э, это невероятно умный молодой человек, это невероятно крутой, э, крутой университет, в котором э, шикарная философия в обучении. То есть там действительно э, учат людей думать. И это Sigma, которая, собственно говоря, берет весь свой опыт э, коммерческой разработки, опыт практический, который мы получаем, и мы вместе совмещаем здесь. Поэтому, да, мы очень-очень рады тем, что это именно Антон, тем, что это именно УКУ и тем, что именно во Львове. Если вы посмотрите на список наших клиентов, э, можно понимать, что весь этот опыт доступен Антону для того, чтобы он мог учиться у ребят, которые по-настоящему разработали э, разный софт для наших э, клиентов.
Антон вперше побував в офісі компанії Sigma Software та на власні очі побачив, як у майбутньому зможе втілювати тут свої найсміливіші мрії.
Ну, поки що такої певної цілі в мене нема. Е, Пробую різні технології, дивлюся, що мене найбільше цікавить, і вже в майбутньому вирішу, до чого більше лежить моя душа.